Кидаємо додатковий шар 10 см. Додатковий, і між ними вже йде перехресне перекриття. Перехресна. О, добрий день. Щось роблять? Доска всохнеться і між ними ще будуть щілини. О. Підпирається. Частина зарізана тут, і ця частина притуляється. І вона, ну, горище, скажу таке, є де розгулятися. Ось така драбинка. Зараз будемо злазити. Продовжуємо утеплювати горище. Кидаємо додатковий шар 10 см. І вже буде загальна товщина перекриття 30 см. Це вже достатньо для нашого регіону. Хоча в нас в регіоні потребує 250 мм. Кинули такі лаги додаткові, і між ними вже йде перехресне перекриття, перехресна в'язка. Ніж даю. О, лезвія не міняв, кавунчика різали.
Та залиш.
Береже, береже.
На вас не старчиш.
Ватка КНАФ. Хорошо лягає. Відстань між лагами 58 см. І якраз немає щілин, все плотно стає. Бо листочки тут 60. І не забуваємо про заходи безпеки. Так же, Олег? Ти в респіраторі? Та ну йо-моє, все, продовжуємо працювати.
Далі, відтягни на себе туди. Де заважай.
Такі лаги закручені. Все рівненько, все як має бути. Тут у нас тераса, ніхто її не утеплює.
Я там не знайду, що мені треба було тут пару цих болтиків їбанути.
Ну, вата буде не тільки тут, це тут буде ще підлога нашиватись пізніше покажу. Вата буде аж навколо мурлата проложуватись. Тому зараз виложуємо там, де доска буде лягати, а потім інші частини даху. Так, лаги нашили, вату між ними пропакували. Зараз подаю хлопцям доски 150 на 30, 4-метрові. Вони їх там розкладають, а потім будемо прикручувати. І головне знімати кору. Іду сокирку наточу, бо така тупа, що це капець. Ти що, доска? Ох, наточив я кажу. Свой топор. Рівненько. Кори нема? Нема. Трошки поробили, вже стомились, 11 година. Невеличкий кава-брейк зробимо. Що скажеш, Андрій? Розшили там терасу. Одного листа зняли профільного.
О, ну як це?
Я туди й доски подаю,
Блядь, бараболю, то.
а хлопці вже тут нашивають. Потім тут циркулярочкою пропиляємо в стик і продовжимо на ту сторону. Зручно стояти, Олег?
Мислі.
Підлога зручна, не низько. О, горище високе.
Таранічку вішати. Плохо.
Рибку сушити. Да, горище по ділу. І така підлога виходить. А тут ватою підійдемо вже до мурлата.
Краї підріжемо.
Да, краї торцануться, щоб було гарно.
Йдемо зараз подивимося, чи хлопці щось зробили, поки я там досками займався. Вихід ще не облагорожений. Лазимо по драбині, але... О, добрий день. Щось роблять? Продовжуємо настилати. Доска всохнеться і між ними ще будуть щілини. По 5 мм, десь по сантиметру. Бо така трошки має вологості. Такий стик виходить.
Ну, сьогодні чи завтра, ну, є що робити, я тут.
Одну сторону сторцували, а ті, що зараз кладуться, то вже по факту їх підторцовуємо.
Ну,
Цю сторону теж сторцували. Єдине, що вату ще до кінця не вклали.
350.
І такий рівний торець. До кінця досками не буде зашиватись, так як сенсу мало, бо тут уже висота йде.
За насосом була подавати дрова,
Метр, метр 20, а тут іменно що така площадка, можна використовувати корисну площу.
да, це Саша каже, це будинок тут.
Щоб щось поставити.
Там вилазило, що ви тут робите, а то самі робимо.
Навіть занести щось. Все одно туди аж
Кажу, кажу, ну вже не є.
в сам піддашок ніхто ж не буде нічого заносити.
А що я буду казати?
Тому там буде просто вата лежати. Місця предостаточно. Ще будемо давати підсилювати прогони, кроквенні ноги, бо тут діагональні ноги підсилені, а решта ні, тут дуже велика довжина прогону.
Подивився, теж там надо. Ну, чи собі де і щось таке дуже швидко, типу, щитові заскочив, да, що я сам що щитова,
То взяли дерево, щоб трішки, ось бачите, тут 6 метрів стропільна кроква. Ой, кажу, стропільна. 6-метрова кроква. Тому поставимо ще декілька підпор, щоб в майбутньому воно не дало просадку.
Класно, він пішов насоса забрав у нього.
І так, ну, по всій криші, по всьому периметру.
Кажу, що брат? Кажу, і підігралися, он друга упаковка.
А так то горище непогане.
Да, кажу, а що?
Більшість даху вже утеплено, залишилось підрізку поставити. І купили також сюди люка. Драбина така розкладна, покажу пізніше. Сюди врізати треба, закріпити. І так само по всьому периметру підрізка з вати. Зараз займаємось укріпленням крокв. Ось такі стоячки вставили по рівню. Все рівненько. О. Так, щойно закінчили. Як закінчили? Зробили такий шахту під короб, під драбину. 120 на 70 розміри має.
То Василь пакує, то ж Василь тоді не вірив.
Так гарно воно виглядає.
Попакували мене такою, живіт прямо, блядь, шишка цей.
Зараз по периметру закладаємо ватою. Також робимо настил. Настил із досок,
Я їбав.
щоб зручно було, коли вилазиш, щоб навколо люку було з досками обшито, щось покласти, вилізти, взятись рукою навіть, щоб було зручно. І пробуємо монтувати люк.
Так, сьогодні намагався знімати, але робота так хорошо йшла, що не було коли переставляти ці штативи. Що ми сьогодні встигли зробити? Поставили підпори під кришу, бо довгі кроквені ноги, щоб в майбутньому їх не попрогинало. Хоча коли ставили, вже було видно, що трішки є прогини. То поставили їх під напруженням і все воно рівно. Закінчили настилати підлогу дошками, також вже облагородили шахту люка. Сам люк ще не поставили. Могли б ще працювати, але вже закінчилися довгі саморізи, щоб ставити частину підпор. Та й на годиннику вже 4:30, тому збираємось додому. Зараз трішки покажу, як воно виглядає. 2 дні дощів, то ця робота саме під дощову погоду. Так. Ось таку вже вату. До речі, да, не хватило ще дві пачки вати, це 6 квадратів. Ні, не 6. В пачці 6 квадратів. Не хватило дві пачки вати, це 12 квадратів. Завтра докупимо вати. Практично вже все закладено. Але теж лишньої, щоб не набирати, краще пачку дві докупити, щоб лишньої не лишалось. Ця вже сторона вся запакована. Стоять підпори такі. Покажу, до речі, як зарізи виконані. Тако підпирається. Частина зарізана тут, і ця частина притуляється. І вона дійсно працює на тиск донизу. А знизу стоїть на підпорі. Знизу є лаги у нас. О. І так кожна. Ось, бачите, додали багато стійок. Залишилась та сторона і та. А підлога вже вся нашита. Позамітаємо, все поторцовано. Рівненько все, як має бути. Так само з кожного боку. В майбутньому, якщо люди будуть, ну, коли житимуть, захочуть ці всі стойки в одній площині, в одному рівні, на них можна накрутити якийсь лист ОСБ або ДСП плити, і тут вийде така невеличка кімната. Будуть стіни. Як невеличка, тут доволі високі потолки.
Ось так люк виглядає, покажу. Дуже мені подобається сам люк. Сам вихід. Все рівно. Видно, який слой утеплювача. 30 см вати. І тут так зашили, теж поторцювали. Все рівненько, навколо комина теж обійшли. Завтра купляємо саморізи, пробуємо вже монтувати люка. І вже буде все, в принципі, закінчено.
Скручуєш, бо я той скрутю сантиметрів 20-30.
Приїхали вже на роботу наступний день. Придбали такого люка розкладного драбина.
Ага, я понял.
Зараз зробимо розмітку, щоб його засвердлити під болтики.
Ні, то я випущу сам покрутую Івану, що
Кажу, які взяли болти.
ти малює.
Ось такі конструкційні гвинти будуть. Торкс 40. Зараз свердлимо отвори і вже виставляємо вже по лазеру його, щоб був рівненько. Висоту потолка вже дізналися, яку буде. Робимо максимально високо і монтуємо. Так, закінчили утеплення перекриття на горище. Настилали доску, також додали додаткову бантину на крокви. І закінчили також монтаж люка з драбиною на горище. Покажу, як виглядає. Ось таке величезне горище вийшло. Зручно облаштований вихід на горище. Вийшов. Навколо застелена підлога. Щось покласти, щось поставити, щось знести, щось занести. Дуже зручно. Така драбинка. Покажу, як вона закривається. А по всьому периметру так само під дошками утеплено додатковий шар. Тут від забудовника йшло перекриття мінеральною ватою товщиною 200 мм. Додатково дали ще 100 мм, разом 300. Має бути і тепло, і не шумно, бо тут криша металочерепиця. Зараз йшли дощі, знаходились всередині будинку, дощу не чути. Ось так. Аж до маурлату ватка. Нагадаю, що це КНАФ.
Залишок по ваті один, півтора листочка. Вкинули, він тут лежить собі. Додатково було змонтовано такі підпори на крокви по всьому периметру. Не всі, наприклад, ця коротка нога, то ми її не підпирали, а всі, що довгі, всі були додатково укріплені, щоб в майбутньому не дало якусь прогин. О, додатково все повкріплювано. Також з цієї сторони. Ну, горище, скажу таке, є де розгулятися. Можна і кімнату в майбутньому якусь зробити, врізати мансардне вікно, якщо буде бажання у власників, утеплити перекриття, щоб не було жарко. Маю на увазі дах утеплити. І гарно вийшло. Я задоволений. Пішли, покажу драбинку. Ось така драбинка. Зараз будемо злазити. Вихід на горище організовано із санвузла. Це додатковий санвузли. Будинок має два санвузли. Ось такий люк. В комплекті йде така, скажімо як, такий гачок. З одної сторони він під квадрат. Ой, під квадрат, да, під квадрат. Зараз покажу, як це вставляється. І там гачечок провертаємо, і воно на пружинах обвисло. З іншої сторони є така за гачечок. Ми можемо ним зачепити за драбинку, а можемо і за самого люка. І рукою дістати до упора. Раз. І драбинка, легенька драбинка розкладається. До речі, в двері не впирається. Можна закрити двері, зайти, розкласти. І отакий вихід у нас. Гарний люк, він утеплений. Товщина кришки 8 см. І піднімаємося на горище. Тут можна побачити, що справді товщина перекриття 30 см. Тут люк трошки нижче перекриття, бо люк має бути в рівні із стелею. Покажу ще вам раз горище.
Там зараз ми профнастил прикручуємо на місце. І така вже закінчена робота. В майбутньому, я думаю, що ось на люкові є самі картинки. Отако вихід облагородити. І буде і безпечно, і зручно спускатися. Бо зараз спускатись трішки незручно, бо зверху немає за що взятися. То потрібно бути більш обережним. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Всім гарного дня. Пока.